That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
шість тисяч джі джі коїнів я маю на балансі ggdrop прямо зараз. І це все для того, щоб ми сьогодні відкрили оцей кейс. Ну а також не забувайте про мій промокод atomf, який дасть вам одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також ось тут просто вводите Atom F і прокручуєте, але я вже прокручував. Але нагадаю, що грати треба обережно, а взагалі краще дивитись. Так, поїхали, безкоштовні кейси поки я не буду відкривати. І, до речі, перед тим як почати, я трошки покрутив поза записом, і мені випадав ось такий калаш за вісімнадцять тисяч. Це було з контракту, тому не знаю, чи варто зараз лізти в контракт. Давайте почнемо з чогось такого. За двісті тридцять відкриваємо. Mystery Box дає сто. Окей, нічого страшного. Так, угу, ну таке собі. Таке собі. О, вісімсот чотири, оце вже окуп. Так, сто дев'яносто, nice. Це окуп. Що ще може даш? А ну, сто сімдесят. Так, треба просто більше двохсот тридцяти. О! Ого, це непогано. І ми можемо вибрати е, отут от предмет якийсь. Хай це буде ось це. сто. Непогано. Кейс коштував п'ятдесят дев'ять, плюс він нам залишився, ну, дістався безкоштовно. Давайте тепер відкриємо Easy Game. Три штуки за триста п'ятдесят сім. Подивимось, що нам випаде. Safari Mesh. Е, окей, ми на невеличкому мінусі, але давайте відкриємо два хайп-кейси і це все запихнемо в контракт. Да, я казав, що в контракт ми не будемо нічого засовувати, але... О, це окуп. Ну, засовувати в контракт, ну ніби може, може дуже скаманути. тисяча п'ятсот. І, будь ласка, просто. Просто дай дві тисячі хоча б. Або таку ж ціну. Ну, ось тисяча сімсот продаємо, і сім тисяч в нас вже є на балансі. Але наша задача дійти до кейсу за десять тисяч сьогодні. Є ще безкоштовні кейси. В принципі, скільки нам тут треба? Небагато, оборот ще сім тисяч треба зробити. Так, в івенті я не нафармив ще. Ну окей, нічого страшного. Давайте відкриємо оцей кейс під назвою Ace за вісімсот дев'яносто сім Deagle. Ага. Це злив. Причому серйозний. Давайте продамо це все і відкриємо чотири чайних за тисячу сто. Ну давай, не підведи. Ну це таке собі, оце ну. О! Це окуп.
Це ж окуп, так? Так, це окуп. Давайте тепер відкриємо е- ось такий льодяний за шістсот. Що нам падає? Блін. Таке собі. Ще раз за шістсот. М, сімсот видає. Добре. Добре, добре, добре. Ностальгія п'ять штучок за триста тридцять. І, скоріш за все, можемо запихнути це в контракт. Оцей, до речі, непогано коштує. Ого, нормально. Так, ну, це, по-моєму, триста сімдесят один, а я забув, за скільки ми відкривали. Це окуп невеличкий на сорок джепоінтів. Наступний тепер. О, три, три безкоштовних спіна. Так, тобто це вже окуп буде по-любому. Ой, ще з такими. Е, окей, от як працюють, до речі, безкоштовні спіни. Ой, не так, просто натиснути і дивимось. А що це? Це ніколи мені не випадало. А, ще три спіни дай. А, і в мене шість в цілому. Так зараз. Ні, зараз ми нафармимо прям. Nice, сто тридцять чотири. Почекайте. А ну що ще дасть? шістдесят три. Д- Слухайте, це прям дуже непогано. І ми можемо це все обміняти в один скінчик. Ну, давайте заберемо так, нам, в принципі, без різниці. Е, продамо це все. шість сімсот. І відкриємо шість сімсот, так у нас? Е, давайте відкриємо агентів. Дві штуки. За дві п'ятсот. Ой, ну може підзлити жорстко. Ну, будемо сподіватись. тисяча вісімсот, nice, і п'ятсот. Окей. Це дає приблизно стільки ж, скільки ми витратили. А, давайте я хочу якийсь, може, в апгрейд спро-, чи контракт. Ну, давайте спробуємо о, оцей кейс кебаб. Чотири штучки за дві тисячі відкриваємо. І просто давай окуп нам. Е, окей, якщо глок. Глок непогано коштує. Дало окуп нам. Продамо і відкриємо ще чотири за дві тисячі. І зараз подивимось, що буде. Окей, це якщо дев'ятсот непогано. І, ну, в цілому таке собі. Підемо в апгрейд. Е, оце в апгрейд ми ставимо, дивіться, на чотириста. І шанс, в принципі, непоганий, повинно випадати. На жаль, не випадає, але ми, ми засунемо ще такий скінчик. І треба, щоб випало. Треба, щоб випало, і було б. І буде тоді. Е, ой, як же воно скамануло. Ви бачили? Ну давай, будь ласка, зайди хоч ти.
Ну, о, як же воно скамить, окей. Дратує, що мова завжди зміниться, але нічого, відкриємо п'ять арсеналів за тисячу п'ятсот, і що нам дасть з них? А нам дає... Блін, перчатки було б е, непогано виловити, але... Ну, окей, нам дає ті тисячу п'ятсот, заспихуємо це все в контракт. Будь ласка. Головне, ну давай, будь ласка. Вийде щось. шістсот п'ятдесят, ай-яй-яй. Так, тисяча сімсот п'ятдесят, апгрейд, поїхали, будь ласка. Щоб хоча б... Випало? Nice, nice, фух. Хоча б це випало, окей, продаємо, п'ять тисяч на балансі. Невеличкий це підзлив. Ну, давайте відкриємо оці безкоштовні. Швиденько просто так їх відкриємо. Пам. Пам. Давайте так. Просто швидко, максимально. Я хочу подивитись тільки, що з золотого випаде. Е, випадає тисячу. Окей. І з платінового. Ага. Це чотириста взагалі. А, це... Це дві тисячі сімсот. Давайте оце продамо і в контрактик оце все запихнемо на суму тисяча п'ятсот. Давай. Треба, щоб видав мені дві тисячі і я зможу кейс відкрити. тисяча шістсот сорок дев'ять. Вистачає на кейс. Так, ми досягли ціль цього відео. І просто оцей от кейс Battle Scarred на десятку ми відкриваємо. Якщо дасть десять фріспінів, це максимально буде жорстко, тому що ви зрозуміли. Ой, давай, давай, будь ласка, дай щось адекватне. Ні-ні-ні, зупини. О, почекай, а скільки це? п'ятнадцять! Так, я думаю, варто було б на цьому, скоріш за все, зупинитись. Я вам якби демонструю такий демо-варіант, але ми можемо ще ризикнути, і або я покажу вам, як робити не треба, або це буде супер lucky. Ну, давайте. Давайте я спробую. Оцей ножик. Будь ласка. Будь ласка. Nice! Зупинись. Nice! Ножик. Так, ну... На цьому, в принципі, все. Посилання на сайт знаходиться в прикріпленому коментарі, а також не забувайте про колесо бонусів, яке можна прокрутити навіть без депозиту. За кодом atomf.